Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – кодування символів. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке кодування символів, які існують таблиці кодів, а також як використовуються веб-сторінки, тобто саме таблиці кодів на веб-сторінках. Ви вже знаєте з попереднього уроку, що комп'ютер опрацьовує різні дані. Це і текст, і числа, і відповідно аудіо, відео і так далі. Але йому потрібно подати в тому форматі, тобто в тому вигляді, якому йому зручно. Розпочнемо наше знайомство із кодуванням символів. Тобто це та інформація, яка використовується людиною найчастіше. Для кодування такої текстової інформації використовують спеціальні таблиці кодів символів. Таку таблицю було вперше зроблено в 1963 році в Штатах, де відповідно стандартизували і присвоїли кожному символу певне число. Цю першу таблицю назвали AS2, тобто американський стандартний код для обміну інформацією. Це була перша спроба стандартизувати саме текстову інформацію. Як ми бачимо на малюночку, це відповідно кожна символ, тобто якийсь символ, пропуск, абзац, а також літери англійського алфавіту були закодовані у відповідність поставлена якась цифра. Якщо ми візьмемо, то ми можемо чітко сформулювати, що цифра I, як ви бачите, за такою системою кодів, має номер 65. Так, взявши будь-який символ, ми можемо отримати цей номер. Таким чином, для закодування даних символів було використано числа від 0 до 127. Це дало можливість якраз закодувати всі символи, а також літери англійського алфавіту. Але, як ви розумієте, що цих символів було недостатньо і потрібно було збільшувати цю таблицю кодів. Далі була створена таблиця KOI 8U. Це в ній увійшли ті всі 127 символів із ASCII 2 і, відповідно, коди літер кирилиці. Також створена була ще одна таблиця, це Windows 1251, також яка вміщувала в себе попередню таблицю кодів, а також додавались літери кирилиці. Дана таблиця кодів є стандартом для кодування літер кирилиці у операційній системі Windows. Що ж таке кирилиця? Щоб ви зрозуміли, то кирилиця – це алфавіт для груп слов'янських мов, до яких належить українська, російська, білоруська, болгарська та інші. Тобто саме додалися наші літери А, Б, В, І і так далі.
Ну і відповідно, якщо ви візьмете інші англійські мови та деякі інші західноєвропейські мови, мають алфавіт, який називають латиниці. Тобто ми вже можемо відділити кирилицю і латиницю. Тобто перша таблиця кодів, яка була створена в Штатах, це була лише для латиниці і відповідно певних символів. Таблиці кодів, які вже KOI 8U і Windows 1251 вміщали в себе від 0 до 255 символів, які дають можливість закодувати символи лише двох алфавітів – це латиниці, а також кирилиці. Ну і зрозуміло, що деякі інші символи. Тобто в оцю таблицю від 0 до 255 символів якраз і можна вмістити ці два алфавіти. І вже вона використовувалася для кодування різних повідомлень. Як ви вже знаєте, використовується і по сьогоднішній день у операційній системі сімейства Windows. Але цієї таблиці недостатньо, бо нею можна, як ви бачите, вже недолік великий, закодувати лише дві мови. А як насчет грецької, інших мов алфавіту, східних мов і так далі? Зрозуміло, що ця таблиця не була доповнена і стандартизована таблицею Unicode. Таблиця складається із 17 наборів по 65 536 знаків, кодів у кожному, та дає можливість закодувати 1 мільйон 114 тисяч 112 різних символів. Тобто в такий діапазон, як ви вже розумієте, з попереднього варіанту Windows 1251, можна вмістити таких, як ви бачите, 17 наборів із 65 тисяч знаків. А в 65 тисяч знаків, ви представляєте, якщо 255 можна закодувати дві мови, а в 65 тисяч можна закодувати вже доволі таки багато набір мов. А в 1 мільйон, а в понад 1 мільйон можна закодувати, в принципі, всі мови нашого світу. Таким чином, ця таблиця використовується на сьогоднішній день є як стандартом. Її використовують при кодуванні усіх символів. Тобто, якщо ми візьмемо таку таблицю кодів, то ми можемо навіть сказати, що I маленьке у Unicode має там порядковий номер 53 424. На такому місці стоїть якраз число I. Цю таблицю ви можете, звісно, взяти і використовувати при кодуванні будь-яких символів. Але не забуваємо, що в таблицю Unicode якраз і входить ота перша таблиця ASCII 2, це від 0 до 127 символів, вона є стандартна для будь-якої таблиці. А відповідно всі наступні доповнюються, тобто іншими наборами. В Unicode або ще частіше використовують UTF-8 для кодування символів, ви можете знайти будь-які символи, будь-якого алфавіту. Тобто, вибираючи різні набори, ви побачите там не тільки якісь мови, латиниці, кирилиці, східних, європейських, да, навіть різні символи закодовані у цій системі кодів. Для наглядного прикладу ви можете ознайомитися з даною таблицею кодів у операційній системі Windows. Для того, щоб знайти таблицю кодів у операційній системі Windows 7, вам потрібно перейти в Пуск, всі програми, знайти папочку Стандартні, а в ній знайти системні інструменти. І в даному списку ви побачите таблиця символів. У вікні, що з'явиться, ви відповідно можете, як ви бачите, переглянути всі-всі символи, які закодовані таблицею Unicode. Якщо ви оберете один із символів, який вам потрібно, натиснувши додаткову інформацію, ви можете побачити саме не лише таблицю, а й обрати ті символи, які вам потрібні. Тобто, клікнувши два рази, у вас воно появиться у вікні для копіювання. Звідси ви можете скопіювати і вставити в будь-який документ. Word, текстовий або навіть в інтернеті. І ця таблиця символів, відповідно, використається і відобразиться даний символ. Ви також тут можете побачити інші набори. І не тільки Unicode, а й наші Windows 1251, це кирилиця, ну і інші таблиці кодів, тобто де закодовані інші символи. Ну, ще раз звертаю увагу, в Unicode якраз ви знайдете всі-всі-всі символи. Тобто ви можете переглянути всі символи, навіть, як ви бачите, тут є і китайські іерогліфи, і інші символи, навіть різноманітні позначки, смайлики і так далі. Цей символ ви можете скопіювати або навіть дізнатися його номер, тобто його код символу. Отже, копіюєте і вставляєте відповідний документ. Також інколи трапляється, коли ви відвідуєте сайт, на сайті відображаються якісь незрозумілі символи. Що це означає? Інформація, текстова інформація, звертаю увагу, закодована не тією таблицею кодів. Зазвичай в нас нашій кирилиці це кодується Windows 1251 або, відповідно, UTF-8, тобто Unicode. Для того, щоб змінити кодування веб-сторінки у браузері Google Chrome, вам потрібно перейти в меню, додаткові інструменти, а також вибрати кодіровка. І обрати ту таблицю кодів, в якій відповідно закодоване. Ще раз повторюю, найчастіше це таблиця Unicode або Win 1251. Якщо ви правильно оберете таблицю кодів, веб-сторінка перезагрузиться. І, як ви бачите, вже тепер текстова інформація відображається коректно, де ви можете вже прочитати і отримати текстову інформацію. Під час роботи за комп'ютером не забуваємо дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм для того, щоб зберегти своє здоров'я. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу.
Якщо вам сподобався даний відеоурок і ви хочете бачити продовження даної серії, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забуваємо поділитися з друзями в соціальних мережах посиланнями на дане відео.